Вітаю всіх! Хотіла зняти відео вчора, ще в адекватному стані, але трішки забулась сьогодні. Дивіться. До мене було багато питань на тему мобілізації 60 років. Буде, не буде. Це питання із серії «Так чи ні». В Таро також є моменти, на які воно відповідає так чи ні. Можна задати одне питання. І відповідь, щоб на нього була так або ні. Я вибрала свій підхід. Я роблю питання, достаю карту, бачу так чи ні. І далі внизу я роблю розшифровку, чому так або чому ні. Я роблю це максимум шотсами, тому що такі питання, вони досить слизькі. І якщо я бачу, колись я робила, ви знаєте, Чугуїв. Я хотіла зробити відео на Чугуїв, але я зрозуміла, що краще цього не викладати, і я зробила шотс і описала так, як можна сказати, щоб почули. Чому я запам'ятала, що саме Чугуїв, бо тоді по Чугуєву були питання якраз. І зараз є питання про Чугуїв, я пізніше його зроблю. Тому дивіться, я маю свій підхід. Кожен таролог має свій підхід. Якщо цікавить питання так чи ні, теж пишіть. Так або ні. Я буду робити це певним чином, щоб зрозуміти, так чи ні і чому. Я пишу у шоці чому. Не тільки так або ні. Багато хто пише просто так або просто ні. Я ще напишу, чому так або чому ні. І може бути ще 50 на 50, не визначено. Це також має певні причини. Тому це мій підхід, і я розумію, що мені пишуть багато, що я там неправильно роблю, ще щось роблю не так. Любі мої, кожен робить своє, як вважає потрібним. Тому кожен таролог має свій підхід, якщо будемо всі однакові, нафіга нас настільки багато. Тому треба мати завжди у кожній справі своє бачення ситуації. Тому що це дуже важливо. Бачити свій стан, свої емоції, думки передавати через карти. У мене багато думок, які, на жаль, не можна озвучувати чомусь поки що, тому що не всі хочуть чути дещо. Але я думаю, скоро буде час, коли можна буде ділитись думками. Тому я запрошую всіх на індивідуальні консультації. Питання різні в мене. Можна так або ні питати, та і розшифровку, чому так або ні. Військові питання, питання приватне життя, фінанси, робота, стосунки, сім'я, все що завгодно. Я себе не заганяю у військову тематику, бо це не потрібно. На каналі у мене те, що дуже актуально, те, що хочуть бачити люди. Я розумію, що якщо робити відео просто так, воно буде нецікаве. Навіщо це робити, якщо це людям не цікаво?
Я хочу зробити ще медитації на днях, якщо зможу адекватно це зробити. Хочу подивитися, що з цього вийде. Тому сподіваюся, що вам зайде. Така тема, треба трішки розслаблятися вже. А то ми здуріємо. Ладно, вітаю всіх з тим, що ми дожили до вечора, що ми більш-менш адекватні. Харків тримаємось, Київ тримаємось і віримо в ЗСУ.